Зараз ще один удар з дальньої дистанції, знову Старченко. А ось, власне, і відповідь від Fortress. Подивіться, команда начебто. І зараз відповідь від DTEK, і доволі швидко вдається відігратися. А вдалося все-таки підібрати ключики до воріт Сергія Старченка. А ось і другий м'яч. Удар з дальньої дистанції низом. Все. І зараз небезпечний штрафний виконуватиме DTEK. Бекузаров. Так, ну що ж, у нас команди після тайм-ауту. М'яч за межі поля, двадцять сім секунд до завершення першого тайму. Бекузаров з дальньої дистанції. І, і зараз потрібно спробувати до удару довести справу. Останні секунди Калина пробиває. Так, робить це уже після сирени. Тож Волині Даніл Ушаков відправив м'яч у сітку воріт суперника. Fortress неочікувано повів у рахунку, а зараз четвертий гол забиває DTEK. Ярослава Калини. Тож чотири один у нашому матчі. І зараз Калина, е, даруйте, Шабанов, звісно ж, так, капітан виходить віч-навіч і впевнено реалізовує своє рандеву із голкіпером. Старченко за центр поля переходить. Ще одна атака з п'ятьма польовими у Фортреса. Зараз помиляється жвавий, ворота порожні. І Насправді потрібно максимально обережно дограти другий тайм футболістам DTEK, аби все-таки у цій ситуації зберегти переможний результат. Зараз Гузенко! DTEK в атаці проводить ці останні секунди матчу. Корогод. Пас в розріз. І який гол! Супер пас, який відрізав усю оборону суперника і елегантно в один дотик Шабанов все ж таки переправ м'яч у ворота. Корогод! Корогод знову після помилки дитячі. Від Fortress забиває, отже дев'ять один. Саме з таким результатом у нас завершиться цей матч.